п'ятнадцята година в Україні. Марафон продовжують новини від команд «Фактів ICTV» та «Вікон ес те бе». Я Тетяна Висоцька, вітаю. Інформація про те, що українські військові зайшли до міста Кремінна на Луганщині, не відповідає дійсності, заявив голова тамтешньої ОВА Сергій Гайдай. За його даними, на ділянці фронту Сватове-Кремінне ситуація залишається складною. Там тривають бої, але перевага на боці Сил оборони України. Наші військові потроху просуваються вперед та здобувають нові трофеї. Так, під час боїв у лісах під Кремінною українські захисники затрофеїли новітній російський танк. Візуально техніка нагадує Т дев'яносто «Владімір». Це одна із останніх розробок російської армії. Його вартість складає близько трьох мільйонів доларів. У трофейного танка лише пошкоджена одна гусениця, ймовірно, під час боїв. Що ворогу на тій ділянці фронту не переливки, доводить і те, що російське військове командування з Кремінної переміщене до Рубіжного. Гайдай додав, що окупанти провалили спробу контрнаступу на Лиманському напрямку.
Певні контрнаступальні дії Сил оборони України, вони е, зашкодили е, російсько-окупаційним військам привести в дію свої плани. І зараз вони так стягують все одно резерви, але контрнаступу на даний час в них не вийшло.
Цієї ночі знову пролунали потужні вибухи на російському стратегічному аеродромі в Енгельсі у Саратовській області. Близько другої ночі мешканців розбудили сирени повітряної тривоги. На цьому аеродромі розміщуються стратегічні бомбардувальники Ту дев'яносто п'ять та Ту сто шістдесят. За даними видання «База», площа пожежі після вибуху сто двадцять квадратних метрів. Міноборони Росії повідомило, аеродром атакували українські ударні безпілотники, але їх збило П П О. І нібито саме уламки безпілотника вбили трьох людей і травмували чотирьох. Там також запевняють, що авіаційна техніка не постраждала. Тим часом український військовий кореспондент Роман Бочкала пише, що російські П П О збили не сам безпілотник, а одну з випущених ним ракет. А на аеродромі пошкоджено пункт управління базою. Речник повітряних сил Зе Ес У Юрій Ігнат заявив, вибух в Енгельсі – наслідок агресії Росії. А масштаби руйнувань, за його словами, можна буде оцінити, коли з'являться супутникові знімки.
Ну, безумовно, це події, це наслідки російської агресії. Так, і що відбулося? Це чергові, чергові, от, власне, ті хлопки бавовни, які ми вже звикли чути. Це дійсно наслідок того, що Росія творить на нашій землі. І якщо росіяни думали, що нікого в, в тилу глибокому чи будь-де війна не торкнеться, то вони глибоко помилялися. Тому, як бачимо, от такі речі, вони відбуваються все частіше. І будемо сподіватися, що це, ну, Україні буде тільки на руку.
У місцевих пабліках почали ширитися чутки, що з міста будуть евакуювати людей. Утім, губернатор області назвав це брехнею, мовляв, жодної загрози. Стратегічні бомбардувальники, які базуються в Енгельсі, Росія використовує для ракетних ударів по українських містах. Крім цього, вони є частиною ядерної тріади Росії, тобто можуть нести ядерну зброю. Нагадаю, п'ятого грудня вибухи вже лунали на цьому аеродромі. Тоді було пошкоджено щонайменше один бомбардувальник Ту дев'яносто п'ять. Окупанти продовжують масово обстрілювати українські позиції на Бахмутському та Авдіївському напрямках. За останню добу загарбники гатили в районах понад двох десятків населених пунктів. Водночас Зе Ес У вдалося відбити атаки росіян у п'яти населених пунктах Луганщини та в одинадцяти на Донеччині. Речник Східного угруповання військ підтверджує, активність ворога висока, втім безрезультатна.
Тільки на Бахмутському напрямку відбулося двісті двадцять п'ять обстрілів різними типами, різними калібрами артилерії, танками ворог обстріляв, і також десь двадцять вісім боєзіткнень за добу відбулося. Ворог втратив дев'яносто, дев'яносто людей вбитими і більше ста десяти пораненими. Тому це, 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 це тут відбувається саме головна такі, такі речі. Перше, що наші Збройні сили мужністю, характером, злагодженістю не дають прорвати системно нашу оборону.
Що ворог зазнає великих втрат, підтверджує і Генштаб. За учора російські війська втратили п'ятсот п'ятдесят своїх солдатів, а загалом на українській землі полягло вже сто дві тисячі шістсот окупантів. Протягом минулої доби наша авіація завдала п'ять ударів по районах з особовим складом росіян. Ракетники та артилеристи Зе Ес У вразили дев'ять пунктів управління ворога, два райони зосередження живої сили та два інші важливі об'єкти противника. У росіян закінчуються ракети, тому інтервали між масованими атаками постійно збільшуються. При цьому загроза обстрілів завжди лишається. Так, російські можливості атакувати Україну прокоментував речник повітряних сил Зе Ес У Юрій Ігнат. Він додав, це не означає, що ракет у окупантів не стане зовсім. Просто виробляти боєприпаси дедалі важчає.
Ті ракети, які в основному загрожують на, на великих відстанях і є високоточною зброєю. От, власне, промисловість на ці ракети ще працює. Так, вони не можуть виготовляти їх такими темпами, якими окупанти обстрілюють. Тобто використання ракет не співвідносне з їхнім випуском на підприємствах. Саме тому і от тане, тане от, власне, ця цифра можливих кількості, можливої кількості ракетних обстрілів. Спочатку казали чотири-п'ять, три-чотири, тепер кажуть уже два-три залишилось, якщо підходити до цих даних з математичної точки зору.
Росія спробує зробити останні дні цього року темними і складними. Про це у вечірньому зверненні попередив президент Володимир Зеленський. Щоб компенсувати програші на фронті, російська армія може знову масово вдарити по українській енергетиці. Тож президент укотре закликав усіх не ігнорувати сигнали повітряної тривоги.
Ще раз, будь ласка, пошукайте і запам'ятайте, де знаходиться найближчий пункт незламності. Розкажіть батькам, як знайти пункт незламності, якщо це знадобиться. По всій країні відкрито вже більше п'яти з половиною тисяч пунктів. Подбайте, будь ласка, і про себе. І будьте готові допомагати іншим. Коли українці разом, коли українці вдячні один одному, нас не здолати. Хай завжди так і буде.
Він зник безвісти в Маріуполі, коли рятував своїх земляків від російського терору. Дмитро Чичера, засновник хабу «Халабуда», не залишив місто і з березня від чоловіка немає жодної звістки. Цей хаб допомагав цивільним і військовим з п'ятнадцятого року. А нині у Черкасах роботу організації відновила дружина Дмитра. Вона допомагає переселенцям та вірить, що знайде чоловіка.
Це якраз і є наш вільний простір «Халабуда». Невелике приміщення порівняно з тим, що ми мали в Маріуполі, але ми так вважаємо, що затишне.
Людмила Чичера показує волонтерський хаб, який відкрила у Черкасах. Маріупольська халабуда навесні була зруйнована росіянами. Вивезти вдалося невелику кількість фото і ті в телефонах. Нині вони зустрічають відвідувачів на стіні.
Це мій чоловік Дмитро Чичера на восьме березня, що встигли хлопці дарувати дівчатам квіти.
Свій хаб подружжя разом з іншими однодумцями започаткувало ще дві тисячі п'ятнадцятого, коли частину Донеччини окупували росіяни. Назву «Халабуда» обрали як відгук з дитинства, де тобі затишно, спокійно, безпечно. Так хотіли, щоб було і вимушеним переселенцям.
Людей, які прибували до нас з тимчасово окупованих територій Донецької і Луганської областей, саме в Маріуполь, що треба людям давати не тільки хліб насущний, скажімо так, а що є в нас можливість ще поділитися якимись знаннями і дати людям, ну, такий новий поштовх до нового життя вже в Маріуполі.
Після повномасштабного вторгнення чоловік Людмили лишився в Маріуполі. У бомбосховищах і підвалах разом з іншими волонтерами допомагав містянам, надавав першу меддопомогу пораненим.
Працюємо. Ресурсів у нас багато. Всі підприємці, весь бізнес, він захисниками нашої держави.
Але ситуація з кожним днем погіршувалась, каже жінка. Чоловік востаннє виходив на зв'язок п'ятнадцятого березня. Тоді в місто вже зайшли регулярні війська Росії.
Багато людей ще, багато тисяч лишалося в Маріуполі і потребували допомоги.
І Діма прийняв таке рішення, для мене важке, але в принципі цілком зрозуміле, залишитись і намагатися ще якось з хлопцями допомогти. Але вже сімнадцятого числа я отримала, це пізніше вже я отримала звістку, що Діма зник.
Волонтери шукали Дмитра впродовж кількох днів, та марно, але й тіла не знайшли, каже жінка. Вважає, що її Дмитро може бути в полоні.
Росіяни, які були на той момент в Халабуді, вони заявили, але не називаючи його, його на ім'я, чоловіка мого, вони сказали, що він у них. І в них до, до нього багато запитань. Це знову без імен, це просто був названий просто головний. Можливо, це мова була про Діму.
В пошуках хоч якоїсь звістки Людмила вже збилась з ніг. Зверталась і в поліцію, і до Червоного Хреста, і в інші організації.
Але, на жаль, з цивільними складається дуже така плачевна і трагічна ситуація, що якщо з військовополоненими а, відбувається обмін, хоч поволі, але хлопці повертаються, слава Богу, і захисники Азовсталя в тому числі, а з цивільними це така колізія складається, що їх включати в обмін, наскільки я розумію, в обмін на кого, на таких самих цивільних, і, ну, це взагалі нереально.
Та жінка не здається, підтримує маму чоловіка і двох синів, які дуже чекають тата. Людмила плекає дітище Дмитра, його халабуду. Хоче, щоб чоловік повернувся і побачив, як процвітає його справа. Допомагає Людмилі волонтерка Валерія. Її чоловік, захисник Азовсталі, нині в полоні.
Зараз ми працюємо за всіма напрямками волонтерськими, які в нас були раніше. Це забезпечення потреб від шкарпеток, якоїсь банальної їжі, тому що іноді не вистачає якихось там консерв або якихось супів, те, що можна приготувати швидко. А закінчуючи ремонтом дронів, в нас є команда фахівців наших маріупольських хлопців, які займаються з літа цього року саме ремонтом дронів.
Обидві жінки вірять у нашу перемогу і з нетерпінням чекають, коли їхні чоловіки повернуться до родин. Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, програма «Вікна С Т Б», Єдині новини.
Українські банки працюватимуть навіть під час блекауту. Перелік фінустанов зібрали в єдину мережу. Проект Power Banking запустив Національний банк України. Це більше тисячі банківських відділень, що працюватимуть за будь-яких умов. У них під час ймовірних тривалих відключень люди зможуть отримати готівку, здійснити платежі чи переказ коштів, обміняти валюту та отримати консультації.
Відділення Power Banking мають бути забезпечені генераторами, резервними каналами зв'язку, в тому числі за потреби старлінками, достатньою кількістю персоналу, необхідним обсягом готівки. Мережа Power Banking буде функціонувати навіть за самих критичних умов.
Усього у мережу об'єднали чотирнадцять системно важливих банків. Мапу з адресами їхніх відділень, що функціонуватимуть у блекаут, можна знайти на сайті ен бе у. Відповідні маркування будуть і на фасадах долучених до проєкту банківських установ. Пам'ятники письменнику Максиму Горькому та радянському льотчику Валерію Чкалову демонтували у Дніпрі. Вранці до монументів під'їхала техніка комунальників. Пам'ятники зняли з постаментів, повантажили у причепи і відвезли на одне з місцевих комунальних підприємств. Це вже далеко не перший пам'ятникопад у Дніпрі. Нещодавно у місті позбулися монументів на честь Олександра Пушкіна і піонера Володі Дубініна. Місцева влада повідомляла, що загалом у Дніпрі планують прибрати десять пам'ятників, пов'язаних із історією Росії та Радянського Союзу. Економіка, політика, культура і зовнішні відносини зі світом – це ті галузі, у яких ми зіштовхнулися з найбільшими викликами. В Українському інституті майбутнього розповіли про візію майбутнього світу, сценарій розвитку України після завершення війни та головні кроки для того, аби через двадцять років Україна стала кращою. Більше Ксенія Павлишин.
Україна у дві тисячі сорок третьому. Вільна, прогресивна, економічно сильна та політично цілісна. Саме такою її бачать в Інституті майбутнього. Аби жити у такій країні вже за двадцять років, слід починати працювати уже зараз, певнить радник міністра внутрішніх справ Вадим Денисенко.
Найголовніший виклик – це відсутність консенсусу еліт і відсутність суспільного договору. Тобто ми повинні наново вигадати Україну, ми повинні наново видумати, куди ми рухаємося, для того, щоб ми зайняли своє місце в, в світі.
Відтак експерти виділили дванадцять ключових векторів розвитку. Один з головних – економіка та фінансові взаємини всередині країни, які потребують кардинальних змін.
Це економіка, це Нацбанк, це міжнародна політика. Нам потрібно реформувати майже все, починаючи від боротьби з корупцією, про яку так багато говориться, і закінчуючи зміною ролі Національного банку. Тобто Національний банк у нас, наприклад, відповідає тільки за інфляцію, хоча в усьому світі він відповідає за розвиток економіки.
Наразі в Україні чимало негативних чинників, з якими потрібно впоратись. До прикладу, від початку війни за кордон виїхало майже десять мільйонів людей. Левова частина з них поки не повернулась.
Це відсутність ресурсів, це відсутність економічної бази, це відсутність людей, що можуть працювати, що є професіоналами у своїй там сфері. По-перше, треба розробити та втілювати антикризову стратегію.
Адже українці вже відчувають шалену інфляцію і побоюються, що після завершення війни економічне становище лише погіршиться. Антикризова стратегія, переконаний Анатолій Амелін, та програма, яку уряд невдовзі мав би напрацювати, аби зіграти на випередження.
Як ми будемо себе захищати? Що буде з нашим В П К?
Як ми підтримуємо приватних виробників зброї, які ж є вже в Україні, є дуже круті, круті виробництва. Як ми підтримуємо економіку? Яка може бути фіскальна політика? Як ми створюємо умови, щоб сюди заходили інвестиції?
Не менш важливо змінювати і принципи в самій системі управління країною. Йдеться не про зміну державного ладу. Найкращою і найефективнішою формою управління для України залишається парламентсько-президентська. Але, вважають експерти, слід внести зміни до Конституції щодо політичних партій, ЗМІ та держслужби, а також продовжувати боротьбу з олігархатом.
Подолання олігархічності нашої і політичної, і економічної системи. Вже це почалося в своєрідній формі, популістичній, ну, в форматі закону про олігархів у Зеленського. Але цей тренд вітається Європейським Союзом, і е, я думаю, що ця тенденція продовжиться.
Зокрема, переконаний політолог, чимало позитивних змін відбудеться на шляху України до членства в Є С.
Треба забезпечити верховенство права, провести нормальну судову реформу, подолати корупцію в судах, забезпечити нормальне судочинство і е, сформувати от те саме оптима-, ту саму оптимальну систему державного управління, яка буде співпрацювати з Європейською комісією.
Зовнішньополітичний вектор експерти вбачають у співпраці з країнами світу і водночас готовності попередити ймовірні конфлікти, а саме проводити регулярний аудит зон імовірних протистоянь. Ксенія Павлишин, Максиміліан Ільченко, програма «Вікна С Т Б», Марафон, Єдині новини.
Подарувати дітям зимову казку попри все. У Києві на території дитячої залізниці запустили проєкт «Залізний Миколай» для вихованців з дитячих будинків, переселенців, дітей військовослужбовців та тих, хто має інвалідність. Влаштували ціле шоу. Актори і танцювали, і залучали юних гостей до гри. А в основі сюжету лежала, як завжди, добра історія, яка, попри негаразди і перипетії, зрештою закінчується хеппі-ендом.
О, це ви шапки, а? Я цього малого бачив, я в нього шапку забрав. Який ти в мене розумний! Та я стараюсь. І тепер за... А, до речі, він! А ну стійте!
Крім того, діти відвідали резиденцію Святого Миколая і загадали заповітні бажання. Звісно, багато хто з них забажав миру.
Яке в тебе бажання на, на цей новий рік?
Щоб закінчилася війна.
Молодець, дякую тобі. Щоб закінчилась війна нашою перемогою. Миколай обов'язково виконає твоє бажання.
Такі святкові вистави для дітей проводитимуть безкоштовно до двадцятого січня. Проєкт «Залізний Миколай» організований фондом Олександра Пікалова та проходить за підтримки фундації Олени Зеленської. Перша леді теж долучилася до дійства і привітала юних українців зі святами.
Я розумію, що менш за все вам зараз хочеться слухати промови нудних дорослих. Вам хочеться веселитися, і це нормально. Тому я не буду дуже довго говорити. Я вас всіх вітаю з прийдешніми святами, з Різдвом і з Новим роком. Я впевнена, що ви вже всі загадали бажання. У нас у всіх є одне найголовніше бажання, так, на Новий рік. Для того, щоб наступив мир, ми маємо його дуже-дуже хотіти. І я впевнена, що ми всі його сьогодні загадаємо, це бажання.
Комендантську годину у новорічну ніч в Україні не скасовуватимуть. Про це повідомили в Національній поліції. Правоохоронці перевірятимуть документи у всіх, кого побачать на вулиці. Крім того, порушники комендантської години ризикують зустріти Новий рік у поліцейському відділку. Також у Нацполіції звернулися до тих, хто звик гучно святкувати Новий рік із петардами та феєрверками. І нагадують, вибухи салютів можуть нагадувати розриви снарядів. Тож святкова піротехніка під забороною. Порушникам загрожує штраф до тридцяти чотирьох тисяч гривень. На цю мить у новинах поки все.